Допомоги від кардіостимулятора не було. І потім вже нам сказали, що потрібна пересадка серця. Сів на мотоцикл і поїхав <laughs> під лікарню. В принципі, починається нове життя.
Як її звуть?
Софія. Беремо лопату, і здоровою лопатою те, що не добрав ковш з вагона, ми откидаємо лопатами.
Вони не сварили вас?
Е, ні, вони не сварили. Якщо вони віддали орган іншій людині, то їхній там син, він живе далі. Щоб було просто більше добрих сердець у людях.
Ми познайомилися із Владом вісім років тому. Тоді він, сімнадцятирічний юнак, розповідав, що через вроджену ваду серця його життя було на волосині, і він потребував термінової операції із пересадки серця, яка в Україні була неможливою. Тоді він із мамою Валентиною збрав кошти на операцію за кордоном. Її таки зробили дві тисячі вісімнадцятого року в Індії. Зараз Владислав Гутник – молодий двадцятип'ятирічний чоловік, і про його шлях до одужання, про життя із новим серцем та про те, чи здійснив те, про що мріяв до пересадки серця. Наша із ним розмова. Влада, я вітаю вас. Як почуваєтеся зараз?
Дякую, добре.
Я пропоную трішки пригадати історію вашої хвороби. У вас вроджена патологія серця. От скажіть, як ця хвороба позначалася на вашому дитинстві, коли ви її почали відчувати в собі?
Перша операція вісім місяців, я не відчував нічого, бо як був дитиною. Далі все теж було звично, потім ближче до дванадцяти-чотирнадцяти років синіли губи, була задишка, було тяжко бігати. Якщо багато бігав, то кров бувало з носа йшла. Потім вже як зробили в чотирнадцять, ліпше стало. І після чотирнадцяти, ну як, було нормально, а далі опять плохо стало.
Коли ми з вами вперше зустрілися і познайомилися дві тисячі сімнадцятого року, ви тоді розповідали, що захворіли на грип, після чого ваш стан почав різко погіршуватися і роботу серця підтримував кардіостимулятор. Пригадайте, на які медичні послуги могли розраховувати ви в Україні на той час з урахуванням, що трансплантологія ще не була розвинена?
Коли стало погано мені після грипу, почала набиратися вода, жидкость у тілі. І ми поїхали до лікарів, мене срочно положили в лікарню, відкачали цю всю жидкость і потім сказали, що потрібен кардіостимулятор, який буде підбивати серце, так як серце не повноцінно качає. І мені держава дала кардіостимулятор цей. Поставили, і далі, в принципі, було все добре. Тільки інколи пив таблетки, щоб ганяло цю воду.
Чи обмежувало це якось якість вашого життя, вашу функціональність? Ви ж були дитиною, ви, напевно, хотіли із підлітками побігати, і брат у вас є молодший, з яким ви хотіли проводити час.
Було тяжко трохи, тому що я не міг повноцінно бігати, щось тяжке піднімати, Носить, бистрі рухи не можна було робити, тому що кардіостимулятор – це все держав на собі. І якби я, наприклад, велику дав перенагрузку, що було б, я не знаю, так як цього, слава Богу, не случилося, але було трошки тяжко.
Як часто ви лежали в лікарні, наприклад, впродовж року? Від чого це залежало? Якою мірою ви залежали від лікарні, від лікарів і від терапії різноманітної?
Від лікарні залежали дуже сильно, тому що завжди треба було здавати аналізи, треба було провірятися, треба було весь час дивитися за легенями, треба було весь час дивитися за серцем, так як воно було здорове, і не знали, коли, в який момент що може статися. Треба було провіряти кардіостимулятор цей, щоб було все добре, щоб завжди він працював, щоб ніде нічого не сталося. Ну, на рік я не знаю, ну а так раз в місяць, раз в півтора місяці ми приїжджали.
Що вам говорили лікарі тоді, якими були їхні прогнози? Чи відразу вони вам сказали, чи з деяким часом, що ви все-таки потребуєте трансплантації серця і це для вас порятунок?
Ні, зразу не сказали мені, це ж поставили цей кардіостимулятор. Я ходив з ним, потім пройшло время, і вони повідомили про те, що кардіостимулятор уже не так допомагає. Серце все ж таки зростає в своїх розмірах, і вже великої допомоги від кардіостимулятора не було. І потім вже нам сказали, що потрібна пересадка серця.
Чи можете ви пригадати свої відчуття, як ви взагалі, як підліток, життя якого тільки починається, прийняли той факт, що ви потребуєте такого оперативного втручання?
Тяжко було це чути, але я така людина, я завжди на позитиві ставився до всього. І я розумів, що нічого не поміняє, яка в мене, які в мене відчуття не будуть, це цього не і змінить. Ну, я настроїв себе і готовий був іти до кінця, щоб все було добре.
Хто вас підтримував на той час? Я пригадую, що ваша мама Валентина настільки переймалася, що навіть ви її заспокоювали.
Так, ми вийшли, в неї був ступор, вона не знала, що робити. Я їй тоді підійшов, кажу, та мам, скільки ми вже пройшли, скільки всього вже случилося і все добре. І в подальшому буде теж все добре. В принципі, вона на те время не знаю, чи заспокоїлась, але очі в неї, страх в очах трішки зменшився.
До речі, скільки часу пройшло від того моменту, як вас поставили перед фактом, що ви потребуєте пересадки серця, до моменту, як ви вже, будучи в клініці, побачили перед собою лікаря, який сказав, що готуйтеся, вам буде проведено цю операцію?
Тут нам сказали, що потрібна пересадка серця. Ми подали документи на Міністерство охорони здоров'я, Київський МОЗ, щоб нам допомогли коштами, так як в нас їх не було. Нам допомагали і люди, Дуже-дуже багато людей допомогло. Нам допоміг цей МОЗ, нам виділили кошти, ми зібралися, поїхали в Індію. Чотири місяці ми чекали операції. Нас раз були визвали, і я вже був готовився, потім передзвонюють, кажуть, що не підходить. Опять ми чекаємо. Другий раз нам дзвонять, кажуть, що опять готуйтесь до пересадки. Ми опять вже готуємося, приїжджаємо в лікарню, вони кажуть, ні, там була інфекція, опять пересадки немає. І це трошки було страшно, так як сроки вже підходили, вже потрібно було робити, і вони так, то є, то немає. Потім вже як на третій раз подзвонили, сказали, готуйтесь до пересадки, це вже буде сто процентів. Я, в принципі, з хорошим настроєм, я був даже радий це чуть, так як мені було тяжко. І я собі спокійно зібрався, сів на мотоцикл і поїхав <laughs> під лікарню.
Ви перебували вдома і вас поінформували про те, що вам потрібно прибути до клініки, і ви самостійно добрались до клініки?
Так, так, ну, дзвонять і кажуть, що потрібно приїхати до клініки. І завжди приїжджає скора, забирає скора і відвозить. Я, я в той час їздив на мотоциклі, катався по Індії. І я кажу, я приїду на мотоциклі, потім заберете його. Все, хорошо. Я сів на мотоцикл, приготувався, сів на мотоцикл і поїхав до клініки. Поки там мене приготували, оділи. Якраз прийшла мама, прийшли люди, які там, там теж ждали пересадки серця, легенів, ну і різних органів. Прийшли теж мене підтримати. Ну, ми там пообнімалися, я кажу, все, ждіть день, я собираюсь і виходжу, і будемо далі ганяти. Ну все, і так я там остався.
І так і трапилося, по суті.
Так, так і трапилося, я пішов на операцію, заснув, проснувся, все добре.
Які були відчуття після того, як ви прокинулися?
Після того, як прокинувся, я не відчував, в принципі, нічого. Так як був наркоз, і я так трошечки лежав, літав. Потім пройшло время, вони через відеокамери спостерігали за мною. Я говорив через ну, такий монітор, говорив з мамою. Перший же день, як я тільки встав, я там побубнів, бо було тяжко. В третій день, в принципі, мені вже стало легше. Я зразу рукою так провірив, зразу провірив, чи зроблена операція, почувствував, що тут наклеєний, ну, бинт, зашита. Я розумів, що операція зроблена, пройшло все хорошо і, в принципі, починається нове життя.
Я пропоную повернутися трішки назад і пригадати, от якою була процедура збору коштів, оці організаційні моменти в Україні відтоді, як вас поставили перед цим фактом, з урахуванням, що закон про трансплантологію був ухвалений в Україні тільки в грудні дві тисячі двадцять першого року, а це був дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки.
Так, тоді не було у нас трансплантології, про це дуже даже й мови так не йшло.
І коли нам це повідомили, ми не знали, що робити. Так як я говорив, у нас був шок. Ну, ми спитали в лікарів, сказали, йдіть в МОЗ, в Київське Міністерство охорони здоров'я, і там питайте, вам підскажуть. Ми пішли туди, розпитали. Нам сказали, що потрібно подати документи на чергу. Але черга була невелика, так як я один із перших, хто в Україні пересаджували серце. Ми подали на кошти документи, а самі почали е, теж ну, збирати кошти, щоб якісь були з собою. І завдяки нашому народу ми назбирали немало коштів, нам допомогли. Це велике дякую нашому народу за те, що це все так пройшло. Потім виділилися кошти з Міністерства охорони здоров'я і, в принципі, нам купили білети і сказали, що виїжджаєте. Ну, ми, в принципі, зібрали сумки і були готові.
Ви можете пригадати, що це була за сума коштів на той час?
Виділено було МОЗом сто чи сто, чи сто двадцять тисяч доларів. Ті, що люди допомагали, ми так і не щитали, ну, але ми закупили ліків на рік, нам вистачило.
Це з тих коштів, які зібрали фактично люди.
Зібрали люди, так, зібрали люди. І ціни на ці ліки доволі немалі.
А які відчуття взагалі переживає людина, яка розуміє, що в неї нове серце і постійна терапія, кардіостимулятор, пігулки, це вже позаду, і вона практично здорова? Коли до вас прийшло оце усвідомлення?
Пройшло тоді, коли я приїхав додому, ну, у мене було реабілітації.
Скільки вона тривала?
Реабілітація в Індії після пересадки тривала чотири місяці. Сказали, що можна їхати додому, так як я вже не видержував, можна було б ще, може, місяць посидіти, але я вже не міг. Я там бутилочками займався, руки там тренував, ноги, щоб швидше стати на ноги, щоб швидше все було хорошо. Всі завдання, які мені давали лікарі, реабілітологи, я все виконував, робив, щоб швидше. Мені казали, там, можеш один раз, можеш два, ну, якщо можеш більше, роби більше. Я і по три робив рази, і по чотири, щоб якнайшвидше поїхати додому. Ми приїхали додому, я далі займався, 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 і десь через рік, коли я почав помаленьку бігати, я зрозумів, що набагато легше стало, ніж було, а пройшов тільки рік. Після пересадки через рік людина вже розуміє те, що вона, ну, повноцінно, можна сказати, що здорова. Тому що може швидше двигатися, легше дихати. Я тоді не то, що двигатися, я тоді мені ходити було тяжко, а тут я спокійно собі можу пройти там два кілометри і все добре. Через ще рік я поїхав за кордон.
Я поїхав за кордон працювати.
Як ви зараз себе почуваєте, де ви працюєте, чи змінилося ваше життя, чи з'явилася в вашому житті, можливо, дівчина?
Дівчина у мене була ще і на той момент, коли я був в Індії, мені ця дівчина написала підтримку, що все буде добре, не переживай, все буде хорошо, підтримувала мене.
Як її звуть?
Софія. І з того моменту ми ще й досі разом.
Ви маєте молодшого брата.
Так.
Як його звати, до речі?
Станіслав.
Я пам'ятаю, що ви тоді переймалися тим, що ви не можете в рухливі ігри з ним грати, якось бігати. Як ви зараз проводите з ним час? Він же ж теж виріс вже.
Так, він виріс, і на даний момент ми проводимо дуже часто і дуже багато часу. Як я тут, ми з ним їздимо на стадіон, тренуємося, займаємося футболом. Ми можемо по два часа бігати на стадіоні, грати в футбол, і немає ніяких проблем з цим.
Фактично, після того, як вам пересадили серце, ви вперше почали грати в футбол?
Тоді я старався грати в футбол, але не виходило, я не міг нормально бігати, але там м'ячик легенько буцав. На даний момент так, я можу повноцінно бігати, грати в футбол, займатися і все добре.
Я знаю, що дві тисячі дев'ятнадцятого року ви взяли участь в турнірі з міні-футболу серед людей, які мають трансплантовані органи. Цікаві ваші враження від цього турніру.
Було, в принципі, нелегко, але все проходило добре. Кожна тренування проходила добре. Ми в Києві грали проти двох команд теж, ну, тренувалися між собою. І все проходило дуже добре. Я часто забивав голи.
Я так розумію, що ваша робота пов'язана із фізичними навантаженнями, так? Якщо можете, то скажіть про це.
М, да, моя робота пов'язана з фізичними навантаженнями, так як е- тут, щоб працювати десь на нефізичній роботі, або немає нормальної оплати, або треба вчитися, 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 і не знаю, чи що, як, як далі, що воно буде. І мені приходиться працювати фізично, так як я більш-менш можу нормально там заробити щось для себе. Я їжджу за кордон, е, працюю на різних роботах. Перша моя робота була, я працював стропальщиком е, на порту. Розгружали вагони від вугілля. Це беремо лопату, і здоровою лопатою те, що не добрав ковш з вагона, ми откидаємо лопатами.
Скільки часу пройшло після операції?
На той момент три роки вроді пройшло.
А, до речі, як ваші лікарі, які пересадили вам серце там в Індії, ставляться до таких навантажень? Чи підтримуєте ви з ними зв'язок, чи цікавляться вони вашим станом?
Так, на той момент ми підтримали зв'язок, і коли я їм сказав, що я в порту, Працюю, лопатами кидаю вугілля, вони самі були вражені з цього. Спитали, а як? А та ж як?
Вони не сварили вас?
Е, ні, вони не сварили, вони завжди ще з самого початку вони говорили так: якщо відчуваєш по собі, що все добре, і ти можеш, без проблем, можеш робити все, що хочеш. Якщо тяжко, ліпше не, не робити цього. Але так як я займався, я весь час любив спорт, я весь час піддержував себе, мені було, в принципі, нормально. Я спокійно собі працював, заробляв і все було добре.
Владе, поговоримо про те, як ви підтримуєте своє здоров'я зараз. Чи проходите ви обстеження, як часто, що це за обстеження?
Так, я проходжу кожен рік обстеження. Аналіз на такролімус – це скільки потрібно пити препаратів, так як я їх п'ю щоденно. Раз в рік потрібно е, провірити біопсію і коронографію. Ну, якщо все добре, в принципі, можна і раз в два-три роки, в залежності від стану. Так як у мене стан був добрий, я приїхав з Індії, мені надо потрібно було рік пробути тут і зробити коронографію. Перший рік мені сказали, що не потрібно робити, другий рік сказали, теж не потрібно, третій так само, четвертий, п'ятий. І на п'ятий рік мені аж тільки тоді сказали, що для себе можете провірити. Мені зробили біопсію, коронографію і сказали, що все, все добре.
А чи потрібно вам приймати підтримуючу терапію? Якщо так, то у якій кількості, чи знову ж таки це регулюється з огляду на ті аналізи, які ви проходите?
Так, це регулюється аналізами. Коли здається аналіз, вони дивляться, скільки такролімусу в крові, і вони потім пишуть, що, наприклад, там два міліграма, чотири міліграма.
Скажіть, а ви за власні кошти купуєте ці препарати чи щось відшкодовує держава? Якщо так, то якою мірою, скільки ви витрачаєте на підтримку свого здоров'я тепер?
На даний момент допомагає держава. Було тяжко зробити так, щоб вони допомагали, тому що в різних областях вже пройшло скільки часу, в різних областях вже давали ліки, допомагали, в нашій області не давали. От вже два роки як допомагають і видають повністю все. Все оплачує на даний момент держава, і з цим на даний момент питань немає. Тоді на той час ми витрачали вісім тисяч, ну вісім, бувало десять, бувало сім, в залежності також від аналізів. Ми витрачали на місяць на пігулки, на ці препарати.
Чи відчуваєте ви, що ваше здоров'я чимось відрізняється від здоров'я умовно нормотипово здорових людей? Чи є, можливо, такі випадки, що ви повідомляєте комусь зі своїх нових знайомих, що у вас пересаджене серце, і яка в них реакція?
Я не відрізняюсь від інших людей. Коли я був за кордоном, окрім е, праці, Е, Я ходив в спортзал із знайомими друзями. Ми там піднімали штанги, гантелі, турніки, брусі займалися. І коли там пройшов десь місяць часу, ми прийшли в, ну, в роздягалку, і друг каже, а що в тебе за шрам? Кажу, це після пересадки серця. І в нього такі очі, він каже, серйозно? Кажу, да. А що ти раніше не казав? А як ти оце все? А як ти тягаєш? Ти ж, ти ж робиш те, що я. А бувало навіть і більше за інших я робив. І я, як ти це все? Кажу, просто піддержуєш тіло, займаєшся, дивись, дивлюсь за аналізами, щоб все було добре, і в принципі можна геть усе.
В Україні зараз діє від січня двадцять другого року закон про трансплантацію органів. Можливо, щось ви хочете сказати людям, які потребують такого лікування на сьогоднішній день?
Якщо людина потребує пересадки органа, після цієї пересадки однозначно людина житиме ліпше, так як е, з такими проблемами дуже тяжко. Моя думка така, що як людина себе настроє, так і буде жити. Якщо людина захоче жити, віддихати, займатися тим, що вона хоче, і не буде навіть за це думати, а коли проходить після операції рік-два, ти вже забуваєш, що тобі зробили цю операцію, ти робиш все, що і всі остальні. Тому моя думка, нема чого боятися. Надо з вірою, з надією, з улибкою йти на це, тому що якщо тобі дався такий шанс пересадити собі орган, а він, якщо він тобі потрібен, і тобі дали шанс пересадити, то це, наоборот, добре. І, ну, як я, я з позитивом йшов, бо тому що це б нічого не змінило. Головне настроїти себе в голові, психічно, що все буде добре, і, в принципі, все таки буде.
Я, до речі, вас ще про донорство хотіла запитати. Зараз в Україні діє ця програма, згідно з якою кожна людина може звернутися до медичної клініки і укласти угоду на посмертне донорство. Як ви до цього ставитеся?
До цього ставлюсь добре, так як у мене була така ситуація, і дуже тяжко, коли ти не знаєш, що буде, як буде. І я думаю, що люди, ті, що даватимуть дозвіл, вони розуміють, що вони ставлять себе на їхнє місце. Ну, наприклад, якби просто подумати, що твоя дитина захворіла цим, і їй треба пересадка, ти зробиш все необхідне, щоб допомогти. І якщо більше людей буде це понімати, ставати у становище інших людей, в яких є проблеми, я думаю, вони будуть підписувати ці документи, і в Україні буде більше життів, більше добрих людей, і в усіх все буде хорошо.
Ви мені цікаву історію розповідали про те, як до цього ставляться в Індії. Можете пригадати?
Д Т П візьмемо, так як було у мене. Хлопець попав в Д Т П, і його органи віддалися мені.
І ці батьки цієї дитини, які віддали органи, вони рахують так, що їхній син живе далі в цій людині. І вони рахують те, що якщо вони віддали орган іншій людині, то їхній там син чи дочка, чи хто помер уже, він живе в іншій людині, він, ну, якби не помирає, він живе далі, так як орган його ще й досі працює.
Ви з ними не знайомились?
Ні, це було документально все приховано, не давали ніяких даних, це просто ми так узнали через е, врача, бо було дуже цікаво. Я все, що я знаю, це хлопцю було двадцять шість років, і він попав в Д Т П.
А морально ви якось змінилися, до речі, після того, як у ваших грудях б'ється нове серце?
Я думаю, я змінився морально, так як ідуть роки, як і всіх, і люди трішки міняються. А так, щоб щось відчувати, щось не так, або щось, все, в принципі, добре, стабільно.
Ну і на сам кінець, про що ви мрієте?
Мрію. Я мрію про те, щоб закінчилась війна в Україні. Це те, що на даний момент найважніше в нашому житті, щоб було просто більше добрих сердець у людях і щоб люди один одного підтримували, так як народ – це є сила. Якщо люди будуть один за одного, в нас в усіх буде все добре.
Дякую вам за це інтерв'ю і бажаю вам бути здоровим.
І вам дякую.